Так, думаю, що там Николайович пилку підготував, бо то ми договорювалися з ним, що маємо йти там до лісничого, так сказати, помагати, але ми помагати не йдемо, бо лісничий виходить там алкоголік постоянний, то він там заспав десь та й спить у лісі, а ми таке й там трохи позичимо там його техніки, та й зараз будемо їхали крали ліс, але то не знаю, чи Николайович спить, чи не спить. Треба сі подивитися швидко, до нього сі глипнути, що там до чого. Та мав би сі підготовлювати, я йому казав сі підготувати, би машину файно підготував, пилку підготував, я все мастило взяв, бензину взяв, та й все попідготовлював, чи він є вдома, чи нема. Щось не виджу, я виджу, що щось скаче там коло трактора, щось, певно, що гайки відкручує від колеса, щось замінює там. Дай Боже здоров'я, Николайович.
Дай Боже.
Що ти робиш тут? Крутиш трактора, ні?
А кручу, щось масло потекло май знов.
Чуєш, а ти не забув, що ми мали їхати до того лісника алкоголіка? Ліс робити?
Ага, йо, точно, точно.
Ну, бо я бабі своїй сказав, що я їду туди ліс помагати робити, а їдемо насправді, ти знаєш, за чим ми їдемо.
Знаю, знаю.
Ну, а Чуєш, а ти не знаєш, де його там точніше якраз стоїть, де його там база отого знаходиться?
Спецоперація. Та я якраз був їхав з роботи на Волзі, та якраз пішов подивитися, то там стоїть на тій старій фермі, що був тут магнат приїхав, то тут ферму закинуту, так там і лишив.
Ага, то там так і стоїть. Чуєш, а ми можемо сідаємо у твою машину, ти бігом швидко туди та й рухаємося, бо то зараз не знати, чи він часі не просне, бо він, я знаю, що він спить десь там у лісі.
Та йо, йо, на там якась ізба є.
Ну, то він там собі зробив та як якась баба Яга, чесне слово, та як леший якийсь.
То сідаємо.
Ну, то ти файно, виджу, файно маєш бричку тут. Що, від діда сі достала?
Я діду вкрав у колгосп. Колгоспі вкрав, колгосп вкрав, діду вкрав геть. Від начальника того директора, тут умер.
Нічого собі. Та дідо ще твій має голову, що дивись, яку файну машину.
То на 4К, то дідо був самий блатний у селі, то ні в кого не було.
Нічого собі.
Ні в кого не було Волга, то Волга лише була у якихось директорів, президентів там.
Та от іменно оцього, навіть, що у сільраді були, оцього, голова сільської ради, то теж мав таку машину.
Ну, теж мав Волгу, але він мав таку, як бежеву, а це така синя.
Ну. Ну, то файна досить машина, ще досить бричка файна, а ти куди звернув, то не туди.
Йой.
То давай направо.
Я теж вже трошки вже тяпнув теж зранку, я вже не вижу добре.
А ти що, 50 грам і без мене покигнув?
Та я для храбрості.
А, ти для храбрості, бо я так то п'ю лише суто туди, коли вже щось зроблю, а так то для храбрості ні разу не п'ю.
А як нас ловлять, то дадуть нам штраф 40 тисяч.
Най шлях трафи. Николайович, то не та дорога.
Та сюди, бо якщо замітять нас, то що будемо робити?
А, ну-ну-ну, добре, ти файно поїхав, бо це виходить дорога центральна йде, а туди більше, знаєш, така місцева, там всі практично вийдуть. А ти пам'ятаєш, та баба Ганька, курва, всім розказувала, що то вона все про всіх знає.
То вона взагалі баба Яга. Та тяпнув зранку, та щось в голову вдарило.
Чуєш, а ти точно 50 грам тяпнув? Не більше? Во-во-во, то це, во, ця дорога сюди, во.
Та ні.
Ні-ні-ні, розвертайся, то.
Йо.
Я бачу, що якісь сліди, то певно, що він їхав.
То може, то вона там сліди великі.
То
Я вже трошки тяпнув, та ти сам розумієш, голова вже не робить.
Ну то нічого страшного, головне, щоб доїхав, би десь не заїхав там у фосу чи ще в корчі, бо то потім баба Ганька була, би казала на тебе, що ти є алкаш, ти будеш, що п'яний їздив за рулем, знаєш. Ой.
Давай, Волга.
От.
Приїхав.
Ну добре, що хоч виїхала, бо що не забуксирувала, бо потім лісничий би питався, що ми тут робимо.
Та ні, діду на гриби ходив.
Ага. О, давай, давай, не сюди, не заїди сюди. Бо тут ще хтось може зараз видіти нас. Заїдь чуть, чуть туди далі, зараз підійдемо двоє, знаєш. Би машину ніхто не видів.
Давай поза це. Тако. Не буде видко, тут дерево до йолки.
Ну-ну-ну-ну, глуши машину. Добре, давай йдемо швидко, рухаємося, бо тут ще не знати, чи нікого нема, бо тут ще можуть камери поставили. Хоч знаєш, ці беушні, китайські, але ще камери то і ще нас продадуть. Ні хрена собі в нього це крас. А він де такі гроші понакрадав чи що?
То з сільради дали.
А
То вже державна якраз.
то державний, але дивись, у нього тут стоїть, але то мені щось здає, що він певне, що піздів, що то державний, бо того, що той, подивись, тут багато чого він позамінював під свої.
То може продав, позамінював файні, поклав якісь хуйові, вибачай за слово.
А може і та, може і продав сільраді, а тепер таке користуйся, знаєш.
Ну, то він міг. Ну, та хто? Давай я туди на Волгу йду, а ти давай їдь за мною.
Ну, та я буду їхати. А дивися, чуєш, але теж лишив машину відкриту.
Та він напився, та що йому?
Ну та та. Добре, там Николайович їде на Волці, я зараз буду їхати на Кразово, головне, щоб нас не злапали. Я не знаю, як зараз їхати, чи їхати городами, чи скоріше так, чи що. Але буду якось і страх, бо зараз баба та Ганька, то, короче, всіх нас продасть, там і Миколайович теж продасть, і мене. Так, давайте заведу цього краза. Во-во-во, щось і завело. Так, завести то завів. Давайте зараз, о, я чую, що Николайович там сигнали. Давайте будемо швидко за ним їхали. Дам сигнал, що я їду за ним. Але головне вважати, щоб зараз не було лісничого.
Де він є? Та мав би десь по дорозі мене догнати. Ух, ні хрена сі проїхав 150. О, та стій, махаю руками, він мене не видить. Николайович, куди полетів? Десь він полетів до лісу, най качка копне. О, уже сі вертає, замітив мене. Тормози, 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 тормози. Чуєш, Николайович?
Гоу!
Дивись, бігом зараз сідаю у краза, я сідаю у свого МТЗшку 82, їдемо до лісу. Клади машину, глуши, а я лишив трактора цього краза заведеного. Ключі всередині.
Йоу, добре. Йо, все, я понял.
О, то файна ця елегантська людина, цей Николайович, він завжди мій колега від першого класу. Ми як ще сі не вродили, то ми вже один одного знали, ми вже там бухали по повній програмі. Так беремо, бігом сідаємо МТЗшку 82. Головне, би баба зараз не виділа, бо зараз почне квавки кричати, куди їдеш? На вечір уже сі щось придумав, уже щось сі нарозумив. Так, давайте заведу. Що то є? Во-во-во-во. О, вже баба щось сі бігом сі встала з ліжка, треба бігом газу давати і летіти. То, що там зараз баба буде кричати, виходити з палицею та кидати в трактора, то мені то не поможе. Так де той Николайович? Мав би вже би під'їхати. Я йому казав, щоб той. Так де, бо не вижу, чи він вже поїхав вперед там. Во-во, їде, во. Николайович, я тут. Во-во, він дав сигнал. Їдь до лісу, їдь до лісу. Я йому вже помахав, щоби їхав. Во-во, все, ти файно є, я буду за до нього їхати. Головне, щоб нас ніхто не злапав, бо того, що зараз, якщо поліцаї підійдуть, зараз, якщо б якась баба Ганька замітила, то все, на нас продасть там. Добре, що тут є маніпулятор, пару кубанів собі загружу сюди на фіру, там на дошки, на пилораму перевезу. До дошки якісь зроблю, та якийсь гараж чи ще щось там пороблю таке. А не з Николаєвичем я то вже пізніше сі поділю. Бігом трактора глушити, ми вже приїхали. Де той Николаєвич? Де він? Вижу, що тут. О, чуєш? Дивись, тут пару є ялинок оцих во завалених. Може, давай бігом їх тяпнем.
Ну, то не будемо пилити, то типа вітер.
Ну, та то видиш завалено, то там ще треба, може, походити, може десь є завалені, а ні, то бігом пилку, ти би взяв пилку з собою?
Йоу, десь тут в разі.
Ну, то в мене теж пилка. Видиш, пилку теж маю. Чуєш, а ти у циганів не купляв пилку, бо мені сідє, що у циганів, а ну подивись, не у циганів куплено?
То у тебе Хускварна якась, тебе якась фірма, а у мене якась циганська.
А ти де купив?
Я У циганів цигани на бусику приїжджали, кажуть, подходи, купуй. Я купив за 800 гривень, я за 800 гривень міг купити собі їсти. Все так перед, ну, погано перед дуже.
Дай шлях трафи. Ну добре, давай бігом будемо, якщо то пізніше говорити, бо видиш, що робота, бо це кримінал, бо то ще будемо сиділи в обіз'яннику 15 років.
Ну а як?
Давай ти це честь дерево вже лежать, а я там йду спущу з пня, добре? Головне, уважай на голову, би тебе не прибило чесно, не прилимонило десь.
Йо.
Та головне, щоб він зараз на себе уважив, бо чесне слово, бо як зараз його ще прилимонить, то ще буду мав тут і скору поміч, і поліцаю, і ще й буде Николаївич мав примотану голову нині. А курча мать, ми то головне то взяли то до того краза маніпулятора, а хто ним сі користувати вміє, я то не вмію. Ано, чуєш, Николаївич,
Оу.
а ти маніпулятором вмієш користувати?
Та я то в мене діду був на зілу робив.
О, то файно є, то якщо то ти будеш грузив до мене на фіру, то ти будеш там грузив на цього краза.
Та я, але тут трошки інакше, там на зілу найпростіше.
А, не шлях траф. Ну добре, то якщо то що є, то є. Ти вже це порізав трохи на частини?
Ні, я лиш відпилив від гілок.
Ага.
Буду різати. Завжди, та нащо нам різати на частини, там маніпулятор великий, там двійки треба великі туди.
Але в мене в фіру не влізе, розумієш?
А, у фіру нам є, точно.
Ну.
Ну добре.
Добре, ти ріж, а я йду там.
А які десь приблизно, скільки метрів?
Ну десь з 2 метри точно.
Десь такі. Отакий, о.
Йо-йо-йо.
Добре буде?
Я, та.
Ага. Заберемо теж.
Ну, то знаєш, щоб зараз різати, то теж все з пня то пускати, то зараз ще нас 100% посадять, а так. О, диви, що я понаходив. Десь це повністю свіжі дерева, що, певно, що теж не що такі самі люди, те, як ми є, що виш, що теж приховали.
А, то точно, я помню, то була історія, ну, то. Ми хотіли теж якісь пилили, не знаю, якийсь Василь, якийсь Вашель. Прийшов, то теж пилив своїм сином.
Ну.
Ну, та й прийшла міліція та й забрала їх, та вони так і не успіли все забрати та загрузити в прицеп.
Та чекайте, це дерево десь тиждень тому було спилено, ні?
Ну.
Ну, то давай вже будемо краще цей лежак цей брати, чим зараз маємо щось нове пиляти.
Та йо, та ліпше.
Ну то подивися, то воно вже повністю все це порізано, це лише позабирати суто.
То й все, та, може беру маніпулятора та пробую якось то підіймати.
Ну пробуй підіймати, а я там підійду фіру з трактором. Я вже тут цю тічку позагружу, де той Николаївич? Николаївич, ти де?
Оу, вже й постяти не можна.
А де ти кричиш? Де ти А ти його там сидів? Що ти там робив?
Ходив срати.
А. Чуєш, давай зараз бігом їхати додому, бо я чув перше, що як мигалки якісь мигали, не чув.
Ти теж чув, я думав, що лише я чув, бо я рано півдеці від.
Я думав, що то мені сі причуває, прислухався, а то десь з тої сторони, то може якийсь лісничий ти перевірка зараз буде.
То можуть бути прикордонники.
Ну, то можуть патрулювати від лісничого. То я бігом стрибаю в цього Урала, та їдемо додому.
То що, та ти в КрАЗа сідаєш, а?
Та я сідаю в МТЗшку, ти їдь кразом.
А, добре.
Чуєш, але. Николайович, але ти дивися сильно на дорогу уважай.
Гоу!
Де ти є? Де ти сидів? О. На дорогу уважай сильно.
Ю, добре.
В разі чого якась баба Ганька буде там кричала, би й цей палюгу по чолі.
Я буду сигналити.
Ну, то все, давай. Будь здоров. Так, він уже там поїхав, а я тут зараз секунду буду заводити це МТЗ. У мене хреново сі заводить, та заводи сі зразу сі не заводи. Так, він вже там стартанув чи ні? Так, відкрию тут дверку, бо чесно задихнутися можеш. О. Так, тут вікна не можеш у мене повідкривати цього все діло? А то краще я вікно відкрию, чим цю дверку. От і все, то і зараз буду їхати помаленьку. Головне не спішити, бо то зараз ці кубани ще свіри попадають. У мене паски не взяв ніякі з собою. Бо там Николаєвича теж ніяких пасків нема на кразі. Але він якось поїхав, думаю, що там нічого не попадає. Ну, то баба Таганька, курва стара, то вона ось тут живе з краю окрайня села. То вона ще там відьма, то вона ворожить кожному якісь підклади кидає. Вона відьма така, що ого-го. Вона раз була наворожила, щоби жаба стала змійов. Курча мать, з тими відьмами то я не можу. Так, а МТЗшка вроді дотягує, зараз головне, би я ще від своєї баби не дістав палюгу, бо то, чесно кажучи, баба бігом увиділа, що я трактором десь поїхав, та й давай вставати, а я бігом та й змився з Николайовичем. Бачу, що сліди ведуть там. Ну, то Николайовича треба бігом брати якийсь віник та й замітати ті сліди. Так, ці дрова десь завезу за до хати, би то не було взагалі з дороги не видно, щоб ніхто не видів. Отак так його і буде, все. Так, глушу трактора. Давайте відкрию дверку собі. Все, хай буде трактор, най остиває бігом, най трактор остиває, най фу-фу-фу. Най цей. А, вже баба там. А, баба телевізор сіде, баба спить, треба бігом бігти до Николаєвича, де він сидів. То якось він полетів, я навіть не знаю, чи сховав, чи не сховав. Чуєш, Николайович?
Оу!
Чув?
Мене випало бревно.
А, то ти загубив тут. Чуєш?
А.
Та хоч добре, що ніякої баби там не було, бо, чесне слово, та баба Ганька щось увиділа, що я їду на тракторі, то бігом сі змила до хати. Певно, що прийшла.
Я теж замітив, вона візьмела телефон у руки щось, а вона мене замітила, ти змила зразу телефон у руки.
Ну, то вона зараз буде дзвонила до лісничого, зараз це хіба треба ці кубани бігом скигати, бігом різати і ховати десь, бо то зараз ще лісничий приїде до нас та ще вуха накигає нам.
І та я заховав так поза хату, думав, що не видко з дороги.
Та то видно, то вона вже сказала, у неї ще той онуки їй подарували сенсорний телефон, то вона модна тут на село, і вона все вже сфотографувала.
Ну.
Ну, а зараз тебе вже будеш зірку у Фейсбуці. Бо вона там має, знаєш, веде канал, я знаю, що там у Фейсбуці сільські плітки.
Нічого собі.
Та тут вона баба гонорова має 200 долярів у місяць. Ми такого не маємо.
А ну,
Ми максимально по 200 гривень маємо.
Дуже, це ти що?
Ну то добре, то давай бігом це будемо різали, та й вже туди.
Слухай, слухай, слухай. Я коли їхав, ну, коли я вже рушив з лісу, мені подзвонив тот голова сільради.
Ну.
Вже тот, як його, як він це пише, Штефуряк.
Ну.
Та сказав, що я щось чую, що там у лісі. Мені сказали, що ти в лісі якусь, що пели роблять. Та якщо я узнаю, що то ви, що, якщо що то ти ліс візьмив, та не молися Богу, сказав.
Ну й шлях траф. Йой, бля.
Що цього баба Ганька, а в неї хата саме ближче до ліса. Вона чула, що пели щось там чує баба добре. Каже, що вже не чує, що вже стара, набрехала.
Не бійся, вона стара відьма, то вона добре чує. Вона у магазині казала 9 чи 10, а так то не бійся, пили чула за 10 кілометрів.
Фест, фест. Вона казала, вона так розказує у селі, там у магазині, що вона на ладан дихає, що вона вже не годна ходити нічого, а на самом ділі дивися.
Ну, вже бігом дзвонила. Давай зараз будемо це різали, бо то зараз, якщо дійсно під'їде лісничий з головою сільської ради, то ми вже туди з тобою будемо сиділи разом у 15 років.
А скажемо, що ми купили у сусіднього села.
А відки кразу взяли? Як лісничий п'яний. А, то а він так там алкаш той.
Ну, точно.
Але він, чекай, не знати, чи він не протверезів за тих пару годин. Бо ж то ж.
А він тобі не дзвонив? Він тобі не дзвонив?
Ні, він до мене не дзвонив, він до мене не дзвонив, бо там він раз був, дістав по чолі від моєї баби палюгу.
Нічого собі.
Ну, то він йшов до моєї баби красти капусту, вночі, а моя баба та його ривнула палюгу по чолі.
Це капець. Ну добре, треба робити, скоро, бо зараз приїде ще якась перевірка.
Ну, то якщо, то давай бігом це швиденько, і якщо то, то вже потім підемо до тебе посидимо. Чуєш, вже туди посидимо собі спокійно, вже я візьму там у себе з дому 50 грам, ковалок сала, ти запечеш бульбу, ти будемо файно їли.
О, та я.
Ну, то все ідеально буде.
Вже буде.
То все, давай по рукам і пішли до роботи.
Давай, пішли. Так, де у мене там пила?
То з ту бабу Ганьку не шлях траф.
Та то взагалі стара трандачеха.
Ну, нас продала, взяла, сволоч така. Чуєш, Николайович, добре, що ми порізали, бо той перший приїздив голови сільської ради, та й ми добре, що краза сховали, тому в корчі завезли.
Йо-йо, то добре, я видів, що вони якраз тако проїхали повз хату, то тако пустили вікно, то тако сиділи.
Ну, а то той, видиш, я казав, що лісничий про тверезі вже їздив, теж шукав краза.
Йо-йо-йо, то треба буде покласти на місце.
О, та, а ні.
Він думав, що то вже він вже думав, що у нього шарики за ролики, що до нього вже білочка приходила.
А може і приходила, але ми лишимо та там хай шукає по корчикам. Ми тут будемо, в разі чого, будемо сидіти на кубанах, лише сокиру тримати в руках.
Я знаю, ми давай покладемо у ярок, у яму, там, типа його там покладемо, типа, що він був п'яний та втопив його там у ямі.
А, можна так і зробити, але мотор виберемо, а без мотора спустимо його.
Ну.
Ну, а мотор пригодиться, на трактора саморобного зробимо собі.
О, ну або продамо, то будемо мати гроші.
Ну.
Цигани багато возьмуть.
О, то цигани все продадуть. Вони там, знаєш, вони золоті зуби мають у ті цигани.
Та то вони взагалі барони.
Ну. Ну то давай, я тут вже взяв пляшку, взяв горілку, будеш пив?
Звісно.
Ну то пішли. Але де будемо сидіти? Хіба на копиці будемо сидіти, в разі чого ти будемо пильнувати за Ганьку.
То якраз так хочу, бо баба така хитра, як клес.
Ну, чуєш, а ти брав якісь канапки з собою? Бо я брав.
Я нічого не маю, я живу у Волзі.
А що, в хаті не живеш?
Я вже тобі казав, що хата замурована.
Та це мені коли ще розказував, я не знаю, я навіть не пам'ятаю, може ти не мені казав.
Там, може, і не тобі казав.
А що хата замурована, чого не розмуруєш?
Та там довга історія, та там прокляття на тій хаті.
<laughs> А хто там?
Там моя, то, коротше, саркофаг для моєї баби небіжки.
<laughs> Вибачай, що сміюся, але то там що дійсно баба?
Ну а як? Та дідо сі з бабу посварив, та й дідо замурував бабу, та й сказав, що я тебе більше не хочу видіти.
Ну?
Пропадь. Та й умре в цій хаті, та й баба таки вмерла в хаті.
Чекай, ну сі
А розмуровувати? І не дивися, бо зараз від якесь чудо ще вискочить в очі.
О, бля. То краще давай на копицю лізем і будемо спильнували з копиці, бо то видиш, баба ще привидиться, ще буде мені сіснити. Ну то краще дивися, тобі цей плід знести, ти вже ту хату може і не будеш відкривати, хай, так як ти кажеш, вона проклята, то краще вже будеш жити в тій хаті.
Та ну.
Ну то бери канапку, бери стаканчик.
Давай, давай.
Все, файно, Николайович, тобі подякував за допомогу. Ми ще з тобою всі там пізніше розрахуємося, там кину тобі 200 гривень.
Давай.
Бо поки що сам нічого не маю, бо видиш, що теж коли баба пенсію дістає, таке. Там піду хліба куплю, та й таке, чуть-чуть підживаю на бабині пенсії, але стараюся десь зробити.
Угу.
Ну то все, будь здоров, все, п'ємо за роботу.
Ну, давай, за здоров'я.
Давай.
От, кстати ж, я баба.
А.
Що бабу вже не видно? Я бабу вже 3 дні не видів. Баба що, здохла чи що?
Та що здохла, може спить?
Я 3 дні, що якась ненормальна чи що баба?
Ну, може заснула, так як медвідь. Або пішла на покій вічний.
Та хто її знайде? У неї ні родичів, ні синів, ні внуків, нікого нема. Хто її буде хоронити? Хіба ми? Я гроші не буду давати бідів.
Ти береш цей розкаль, я теж по чолі дали, в разі чого, як там той прикопали, то й що.
Та й, ну, то й що.
Дві ромашки, ну, дві <laughs> ромашки ти й забули, на тебе хату переписали.
Та й забули. О, це файно. Та й хату продали. Або я би, от я собі це, знаєш, що я зроблю. Я се спліт, возьму та розб'ю, то буду мати один великий двір, та й дві хати. Та й нормальну хату з дверми. Бо сі замурована, блядь, заїбала.
А ну ще раз іди подивися, то що, вона кричала чи що?
Та йо.
А ну подивись.
Бабая, алло, я хто вдома? Ідіть нахуй. О, блядь, тебе.
<laughs> Я казав, що вона ще жива.
Вона сі боїть, що вона вийде та її інопланетяни примінять.
<laughs> Виш, ти хотів <laughs> той присвоїти чуже подвір'я, а вона тебе ж ще й послала.
Сука, сторона багато, я прийду до неї, блядь, із карабіном уночі, та коли їй дам раз одну.
<laughs> Вона туди буде сидіти, чуєш, вона буде сидіти коло дверей з гральми та з хрестом, та й тебе по чолі похрестить.
Я, кстати, діда видів, дідо небіжчик, вмер вже як кику, вже 3 роки пройшло, як діду вмер. Я діда видів, що діду коло дерева. Не знаю, баба може його у пивниці держить, діду сирота. Не годен нікому сказати, що він ще живий, щоб би пустили його. Бо це баба така, як баба Яга, це якась така, як сатана, блядь.
<laughs> Та ти такого не кажи, бо я спати вночі не буду.
Та що, та ти не як сусід, ти сусід через дорогу, я мені, блядь, чи тебе може до мене прийшов у Волгу, тебе мене, блядь, там убив.
А ну, дойка шопа, блядь. Воно би сі подивив.
А ну, давай подивимо. Десь вона сі у вікно, десь вона у вікно сі дивить і той роги показує.
Ну, я Ну, а я одої плюнув керницю, би пила воду, добро. Я ще й насморкаю. Так аби мала стара, сука.
Ой, бля. Чуєш, вона тебе ту воду вона поїть.
Мене нахуй, я цю Волзі закрию, вона така, як бункер, блядь.
Вона тебе спалить.
Блядь, точно. Я собі піду десь у ліс жити на Волзі.
А якщо вона йде, то тебе спалить або утопить в тій машині.
Яка найде нахуй. <laughs> Я покладу пастку, вона буде підходити, хотіти бензином полити машину та й запалити. Я покладу пастку, капкан, та вона встане та її ногу відкине.
А якщо я заставлю тебе ту ногу їсти?
Я що заставить їсти? Я сказав, йди нахуй, я не буду їсти ногу. Сама їсть. Ну, кстати, в неї не ноги, в неї копета, блядь, вона як сатана.
А ти що, видів?
Я видів один раз, у неї там юбку коробку, фу, блядь, юбку коробку, фу, блядь, юбку коротку зняла,
Ну.
то було видко. А коліна такі гидкі, які.
Йой, бля.